Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила для вас зробити такий цікавий обзор паку з мейкапу. Вирішила його придбати собі, він коштує 12 злотих 99 грош. Це на гривні буде 123 гривні. Я його купила і зараз покажу, що там є. Відкриваємо і знаходимо тут 5 упаковок із косметикою. Першою я покажу вам в жовтому кольорі. Вона наче в такому стилі, як мавка, із мультфільму «Мавка». Мені дуже подобається. Поки буду я фарбуватися на своє побачення, на котре я сьогодні піду, я вам розповім таку класну історію, як я познайомилася із своїм хлопцем Степаном. Якщо вам дуже сподобається ця історія, то напишіть в коментарях. Одного разу я йшла з танців, я ходжу на бальні танці, і помітила, що за мною йде якась собака. І вона почала дуже-дуже агресивно зі мною поводитись, гавкати на мене і бігти. І я дуже злякалась, я намагалась від неї втекти, але вона все одно мене наздогнала. І я стала в такому ступорі, не знала, що мені робити. Було дуже-дуже страшно. Але раптом я почула голос якогось хлопця з кущерів. І це був Степан. Він побачив, що собака за мною жениться, і наздогнав мене. Вистрибнув із цих кущерів. В нього був такий ліхтарик якийсь дуже яркий, він їм засвітив, і собака злякалась і вбігла. Я дуже подякувала Степану, він був справжнім героєм, просто що він мене врятував. І потім Степан сказав, що знає мене, що бачив мене на танцях, і ми з ним ходимо, виявляється, в одну школу, але в різні групи. Мені було дуже приємно з ним познайомитись, і після цього він запросив мене на перше побачення. Ми з ним пішли кататися на ковзанах. <laughs> Я вперше там впала на цих ковзанах, але мені дуже сподобалось наше побачення. До речі, Степану дуже-дуже подобається, як я вдягаюсь і яка в мене косметика. Каже, що я дуже красива. Сьогодні ми йдемо з ним в якийсь заклад їсти якісь овочі і бургери. Не знаю, що там буде, але я дуже хочу класно виглядати сьогодні для нього, справити на нього класне враження, бо потім ми підемо знайомитись з його друзями і, сподіваюся, їм також сподобаюсь. Так, тепер я вам покажу інший пак. До речі, це мій улюблений колір. Такий прикольний, дивіться. Тут є ще такі нащічки прикраси і такі очі закохані, наче сьогодні я дивлюсь на свого хлопця Степана. У мене такі очі завжди закохані, коли я дивлюсь на нього. Також тут є в кожному пакі коректори, такі ремувери. Ви можете одразу свої брові стерти, пофарбувати, що ви хочете. Далі я вам покажу малиновий пак. Ну, вони такі класні. Ну, я не можу просто не показати. Я вам показую ці паки для того, щоб ви вирішили, чи потрібно вам їх купляти, чи ні.
Ви побачите, що там знаходиться, і вирішите, чи потрібно вам його купляти, чи може не треба. Напишіть у коментарях, який пак вам сподобався найбільше, і який би ви мені порадили наступного разу нафарбуватися і з яким піти на побачення. Як ви думаєте, Степану сподобається? Бо я дуже-дуже стараюся, аби йому сподобалось. Ще у Степана є маленька сестричка Олівія. Я хочу запросити її до себе додому, познайомитися і нафарбувати її моєю новою косметикою. До речі, у мого хлопця такі гарні очі, як у мене зараз. Такі голубі. Я вирішила, що, напевно, піду сьогодні в такому стилі. Давайте все поскладаємо. Ще останні такі штрихи. Трохи додам пудри і все, я красуня. Мені дуже подобається мій сьогоднішній образ. Дуже гарна дівчатка. А в якому ви пішли на побачення? Ще я вирішила одразу зробити декілька фоток для соцмереж, аби мій хлопець мене лайкнув. Ось ми сидимо вже в кафешці, такі щасливі. Як вам мій хлопець? Пишіть у коментарях. Дякую за перегляд, па-па!